Добрий вечір, шановний. Появилась кое-що на продаж. Є отака лебедка. О, тут мощний черв'як, мощна шестерня, все крутиться, все працює. О, шість метрів троса, но крючка нема. Такий дебелий тросик. О, така вона. Погано видно, така шестерня. Ну, мощна. Так, фаркопчик такий. Так. Отакий вал на циркулярку. Тут різьба трошки вроде як потягнута. Ну а так, подшипники, все нормально. Два ножа, шків. Отака. Так. Каністра п'ятилітрова сто п'ятдесят гривень. Е, Ці двадцятилітрові по чотириста гривень. Каністри цілі, хороші, наливай да пий. Так, отакий блочок. Я не знаю, для чого він, все крутиться, все повертається. Що це таке, я не знаю. Так, ну, дверка сто п'ятдесят гривень. Це за комплект. Так, є отакі тиски. Тиски все ідеально. Покрашені, перебрані, все, все, все в ідеалі, но немає губок. О, різьба тут під губки, все чітко, все, все працює. Но губок нема. Такі тиски. Так, що далі? Далі ще є, о, такі болти. Може, кому треба болти. О, на вісім, на десять, на дванадцять. Вони всі нові, ну, звісно, трошки приржавіли. Ну, десь гривень сорок кілограм, тридцять п'ять гривень за кілограм. Кому скільки треба, хоч кіло, хоч пів кіла, хоч, хоч всі. Їх є багато. Так, далі. О, є отакі гідроциліндри. Є отакий циліндр. От. Цей новий, абсолютно новий. Є отакий циліндр, новий. Абсолютно новий. О, він навіть з пластмасовими заглушками ще. Залитий маслом. Ну, такий вже був на продажі маленький. О, є отакий. І отакий. Так. Такі циліндри. Так, ну, кувалдочка, ключик. Це вже було. Щось ніхто не питає. Кому треба, спрашуйте. Є отакий отвал. Їх є п'ять штук. Тоже абсолютно нові. Ну, трохи приржавіли. Толщина шість міліметрів. З чого я толком не знаю. І ціни йому теж я не знаю. Ну, предлагайте адекватну ціну. Будемо балакати. п'ять штук є. Вот. Ну, це і все. На сьогодні у мене. Такі циліндри ще покажу. Кому що треба, питайте, уточняйте. Ці два в ділі не були. От.
Номер телефона мій. Вайбер. Дзвоніть, пишіть, будемо розмовляти. До побачення. Всього хорошого.